Записується чи порядковий номер, коли відвідав, прізвище, ім'я по батькові, який документ надано, щоб, ну, розумієте, що зараз стан, воєнний стан і будь-хто не може зайти в приміщення міської ради. Тобто, ну, повинно бути посвідчення громадянина.
На Чернігівщині відновили роботу деякі пункти незламності, що були організовані восени минулого року на фоні масованих ракетних атак рашистів на об'єкти енергетичної інфраструктури України. Таке рішення ухвалене на засіданні обласної комісії ТЕБ та Ен Ес двадцять сьомого березня, повідомляють у Прилуцькій міській раді.
У місті Прилуки в приміщенні міської ради по вулиці Незалежності, вісімдесят два відновив пункт, роботу пункт незламності для потреб мешканців міста. Що входить в ці потреби запропоновані, це надання послуг бездротового інтернету, а також для того, щоб можна було підзарядити гаджети. Пункт незламності працює з восьмої до сімнадцятої години. Щоб відвідати пункт незламності, при собі необхідно мати будь-яке посвідчення, документ, який посвідчує особу, записатися в відповідному журналі і тоді скористатися послугою, як, за якою необхідно, за якою людина потрапила до пункту незламності.
Роботу пунктів незламності відновили для оперативного реагування на випадок виникнення надзвичайних ситуацій, виключно тих, що розташовані в адміністративних приміщеннях, говорить Андрій Бойченко.
На засіданні обласної комісії з питань техногенно-екологічної безпеки і надзвичайних ситуацій було наголошено, що такі пункти незламності відновлюють роботу тільки у приміщеннях міських, селищних рад або там старостатів і та, і так далі. Це тільки у органах, органах місцевого самоврядування і державних установ органів влади. Решта пунктів незламності, яка на території Прилуцької міської громади нараховує більше двадцяти, вони зараз знаходяться в режимі готовності до використ-, до використання, до відновлення роботи. Що це значить? Значить, якщо в разі необхідності будь-яких надзвичайних ситуацій чи погіршення з послугами там, постачання, енергопостачання буде розглянута на комісії обласної, і тобто буде вказівка і пункти незламності тільки тоді, решта пунктів незламності, наголошую, буде тоді відновлена до роботи.
Начальник Прилуцької районної військової адміністрації Володимир Чернов зазначає, що загалом у районі запрацювало шістнадцять пунктів незламності і знайти їх досить легко.
На сьогоднішній день їх можна знайти на сторінці адміністрації, всі пункти, які знаходяться на території району. Також є відповідний додаток, де ми розробили, умовно кажучи, зайшовши, людина може побачити, де вона знаходиться, і найближче укриття, і прокласти маршрут по завдяки Google картам.
До речі, пункт незламності діє і в приміщенні Прилуцької районної військової адміністрації. Очільник району наголошує, наразі немає необхідності відновлювати роботу усіх пунктів незламності.
Пункти незламності почали працювати, якщо ви згадаєте, то це на період, коли була відсутня електроенергія, не було можливості де зігрітися. І це була основна функція – надання можливості там підключитися до електроенергії, підзарядити свої гаджети, підключитися до інтернету, зігрітися. Да, ключове. На сьогоднішній день ми говоримо, що на світло не відключається, можливість у кожного є вдома підзарядитися, використовувати, користуватися інтернетом, зігрітися. На сьогоднішній день іде потепління, вже ми говоримо, що такої потреби, нагальної такої потреби немає. Тому було послаблення роботи пунктів незламності.
З двадцять сьомого березня на Чернігівщині свою роботу відновили сто пунктів незламності. Нагадаємо, шістнадцять із них у Прилуцькому районі, в тому числі і в Прилуках.